Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Всім присутнім. Сьогодні ми віддаємо шану нашому побратиму, солдату Пріцу Олександру Дмитровичу. На превеликий жаль, він пішов із життя, тепер зустрічатиме нашу перемогу на небесах. Олександр до останніх хвилин свого життя залишався вірним військовій присязі та, захищаючи свободу і незалежність нашої держави, віддав найцінніше – своє життя. Олександр Дмитрович проходив службу в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі на посаді механіка радіотелефоніста відділення зв'язку спеціального загону військової частини А двадцять дев'ять два нуль. Дуже боляче усвідомлювати, що життя Олександра обірвалося в розквіті сил, скільки доброго і світлого могло бути в нього попереду. І ця втрата – це важкий удар для родини, друзів, близьких, всієї громади. Тому схиляємо голову перед його світлою та вічною пам'яттю, розділяємо невимовну скорботу і висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Слава нашому герою-захиснику! Слава Україні!
Вшановуючи пам'ять захисника України Пріц Олександра Дмитровича, схилити державний прапор України та пом'янемо хвилиною мовчання.
Чужі люди виберуть ми, чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.